Вітаю вас, любі вісьмикласники, на уроці математики. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота, поставте відео на паузу і виконайте математичний диктант у зошит. А зараз перевірте, будь ласка, чи правильно ви зробили математичний диктант. Будьте уважні. Подумаємо і пригадаємо, як називаються числа при множенні і діленні. Перший множник, другий множник, добуток. При діленні ділене, дільник, частка. І тема нашого уроку – це ділення на одноцифрове число. Будь ласка, поставте відео знову ж на паузу і прочитайте тему. А зараз я вам пропоную разом зі мною виконати ділення ось такого приклада. п'ятсот дванадцять поділити на вісім. Записуємо спочатку письмово. Замість крапочок ми пишемо кутик. Записуємо п'ятсот дванадцять поділити на вісім. Дивимося. п'ять поділити на вісім. п'ять не ділиться, тому що воно менше, ніж вісім. Тому ми беремо ще одне число з наступного розряду. п'ятдесят один поділити на вісім. І дивимося, що якщо ми візьмемо, то поставимо одну крапочку, ще залишається одне число, значить в нашій частці всього буде два числа. Дивимося п'ятдесят один поділити на вісім. Да, в табличці множення дивимось найближче число сорок вісім. сорок вісім поділити на вісім буде шість. шість пишемо частку, сорок вісім пишемо під п'ятдесят один. Віднімаємо. один відняти вісім буде три. Там залишається чотири, чотири відняти чотири, не пишемо нуля попереду. Спускаємо цифру два. тридцять два поділити на вісім. Дивимося у табличці, це буде чотири. Перевіряємо. Отже, ми розв'язали.
Пропоную вам разом зі мною розв'язати ось такий приклад. дві тисячі триста шістдесят поділити на п'ять дорівнює. Записуємо у стовпчик. Пам'ятаємо про наш метод швабри і замість цих крапочок ми ставимо ось такі риски. Це означає поділити. Дивимося на найбільший розряд два. два на п'ять не ділиться, тому ми беремо двадцять три. Неповне ділене. І в нас бачимо, що в частці буде лише три цифри. двадцять три на п'ять не ділиться, ділиться менше число. двадцять поділити на п'ять. По табличці двадцять на п'ять буде чотири. чотири пишемо у частку. Перевіряємо. чотири помножити на п'ять буде двадцять. Записуємо.
І віднімаємо. три відняти нуль буде три, два відняти два буде нуль, ми нічого не пишемо. Будьте уважні, ось тут має завжди бути менше число, ніж наш дільник. Тепер спускаємо наступне число шість. Так, як воно записано, так його пишемо нижче. Дивимося, тридцять шість поділити на п'ять. тридцять шість на п'ять не ділиться, беремо менше число. Беремо тридцять п'ять. Дивимося по таблиці, це буде сім. сім помножити на п'ять, перевіряємо, буде тридцять п'ять. Віднімаємо, буде одиничка. У нас є ще одна цифра у нашому діленому. Спускаємо ми її донизу і ділимо. десять поділити на п'ять буде два. Перевіряємо, два на п'ять буде десять. Отже, ми розв'язали цей приклад без остачі, і наша частка становить чотириста сімдесят два.
А зараз поставте відео на паузу і письмово у своїх зошитах виконайте обчислення даних прикладів. Наступне завдання, яке я вам пропоную виконати, це розв'язати задачу. Будьте уважні, а на домашнє завдання виконайте ділення і зробіть перевірку за допомогою множення. Бажаю вам успіхів і гарного настрою! Чекаю на ваші роботи!